Доброго ранку всім. 2 листопада, десь 11-12 година. І я думаю, що сьогодні можна спробувати і записати для вас перше в цьому році відео в форматі «Шо по Буковелю». От, та як бачите, я вирішив пройтися по трасі, щоб подивитися, що є тут. І от потрошки уже на всі оці перші траси, такі як номер 7, номер 2, витягують снігові гармати, потрошки розставляють огорожі. І при тому всьому, що вам зараз так може не здаватися, то насправді перший сніг уже зійшов. І якщо ви дивитеся мій канал і підписані, то ви недавно бачили мою щоденну рубрику «Шо по Буковелю» в плані погоди. І там був уже дуже мега класний сніжний ранок. Це був один день, але потрошки-потрошки гори, особливо зверху, снігом присипає. І це тільки дає зрозуміти, що зима близько. І якщо вас цікавить така інформація, що тут буде, то, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Я буду радий вам це все розказати. Сьогодні в мене певна кількість ідей, що вам саме показати в Буковелі є, тому залишайтесь і дивіться. І, як завжди, хочу попросити вас долучитися до збору на баночку для Збройних сил та 80-ї ОДШБ. Це є нескладно, QR-код бачите, нам потрібна постійна участь в тому, щоб допомагати нашій країні стояти і наближати перемогу. І в мене най-най-найкраща аудиторія, яка про це ніколи не забуває. Я в вас вірю, я сам це постійно роблю і щиро вдячний вам за це. Також хочу попросити не забути, якщо маєте змогу, долучитися до збору родини моєї подруги Аріни, яка бореться з важкою хворобою. Ось також QR-код бачите. Це є дуже складно повірити в те, що незважаючи на такий страшний час, який ми живемо, то трапляються ще і прості, банальні і небанальні біди з людьми. Тому дякую вам і за таку залученість. Ідемо зараз туди, подивимося, що є у нас зараз по Буковелю, як то найяскравіше означення, що по Буковелю. І сподіваюся, що там буде щось цікаве.
Спустилися ми вниз. І ось зараз у нас є неділя близько 12 години. І от така от 11:53. І така в нас зараз ситуація по людях. І що можу сказати? Найосновніша новина, яка є по от Буковелю, це то, що вже є ціни на наступний катальний сезон на скі-паси. І я сам не вірю, що я це кажу, але це перший рік, в принципі, коли ціни стали менші, ніж минулого року. Не набагато. Ну, тобто, припустимо, якщо минулого року на високий сезон вартість катання на один день була 1700 гривень, то цей рік це 1500. А в низький сезон, якщо це була 1000 гривень, то це 907 гривень на день катання. От, і я кажу, це щось просто неймовірне. Це як то, напевно, перший взагалі випадок, коли ціни пішли вниз. От, це раз. По-друге, почали ставити отакі у нас апарати для того, щоб можна було купити собі абонемент або карточку. Як то карта, пункт самообслуговування, щоб ти собі раз взяв, оплатив і все зробив. Такий хоп. Раз. Все працює. Взяв, оплатив. І воно тут, це воно поповняє твою карточку або видає тобі от чек. Тут квиточок. Це, кажу, також дуже-дуже-дуже великий плюс, тому що багато людей в чергах чекають дуже довго, щоб отримати свій квиточок. Це номер два. Ну, але кажу, це іде автоматизація Буковелю кожного, кожного року. І ще, що зараз є ранній продаж на бронювання проживання в різних готелях. І багато з них зараз мають акцію мінус 20 на проживання, типу от такі як там Shelter, Бука, Ганс і решта, решта, решта. І якщо ви зайдете на сайт Буковелю, ви побачите ще додаткові штучки, які вам будуть разом з цим додаватися. Тобто, що це не є тільки знижка в плані проживання, а і також там знижка буде на VIP-прохід або знижка на відвідини Водаклаб чи аквапарку Мавка. І, ну, кажу, це Є зручно, і всі посилання на от такі речі я залишу в описі. Слідкуйте за інформацією, бо ще, в принципі, дати початку немає, але думаю, що десь в районі там першого-другого тижня грудня вже би мало тут бути на всю силу катання. Друга новина, яку би хотів вам сказати, це то, що у Буковелі появилася майже мережева, скажімо так, з локальним колоритом служба оренди самокатів. Є певні свої особливості, тому що, ну, ціни тут явно не львівські. 25 гривень за розблокування і 10 гривень за хвилину катання. Це є раз. І ніби, якщо так брати в плані Буковелю, то це ніби і не багато, тобто це може бути зручно і вигідно, але найгірше то, що тут дуже зона користання є нестандартна. Тобто ти заходиш на сайт і тобі розказують, що завдяки самокату ти можеш побачити водоспади, перевали, поїхати десь в магазини на сувенірні ринки, але зона, де ти можеш залишити цей самокат, вона є виключно на території Буковелю, і то дуже-дуже-дуже обмежено. Тому якщо мене компанія JetRide чує, то, будь ласка, зверніть на це увагу, що якусь зону треба було би розширити. І як мінімум, от якщо ви рекламуєте водоспади, щоб була зона, де би його можна було залишити і там. Це таке. Ну, але як то, воно є, воно працює, люди катаються. Таких самокатів є немало, вони є дуже багато де. І кажу, це є як то також ще один крок назустріч людям. От, зараз вам легенько покажу променад. У нас, до речі, якось так вийшло, що на території Буковелю масово почав появлятися супермаркет «Шпар», тому що «Шпар» є один в селі Поляниця, другий є на променаді, а третій є біля підйомника номер 5. Ну, тобто вони якось так автоматично зайшли, але ще від себе скажу, що як то я дану мережу не підтримую. Не подобається. Не подобається. Я користуюся Сільпо, і тут у нас знаходиться новина номер 3 уже. Що дуже скоро на першому паркінгу буде відкритий, скажімо так, тематичний Сільпо великий в Буковелі.
Це буде по тому, що я чув, Ле Сільпо, тобто це буде якийсь магазин уже преміум класу, але це дуже-дуже-дуже сильно полегшить життя туристів тут, тому що знайти продукти за адекватну ціну подекуди в Буковелі є складно. І от ви можете подивитися відео моєї минулорічної давнини про те, де купляти продукти. І, тобто, вибір є, але як то це такий місцевий. А якщо буде Сільпо, то це буде набагато краще, тому що навіть я зараз використовую доставку Сільпо з Івано-Франківська, бо це дуже зручно і ти економиш просто великі, великі суми. І продукти також є дуже класні, тому за це є також мега респект. І на променаді, окрім як то, засилля львівських штучок, таких як Яна Вишня, львівська майстерня шоколаду, появилася ще, ну, як на мене, то це така львівська мережа, називається вона I Love Kebab. Ну, я просто їх ще у Львові їв. І, ну, ми сюди раз ходили, перекусили, попробували. Як то в плані Буковелю це дуже хороша річ, але як то поки є низький сезон, то їм би хотілося, як то, щоб потік клієнтів був більший, бо там так, як то заледа один вертель чуть-чуть, чуть-чуть наповнений, вони чекають на цього клієнта дуже довго. От, і потім ти приходиш, береш, і порада особисто від себе, що якщо що, беріть не гостру. Тобто не середню, а саме не гостру. <laughs> Тому що ми от взяли таку середню, думали, що буде отак от, але це було дуже-дуже пекуче. Тому це така порада від мене. Ну і новина, яка, скажімо так, сколихнула інтернет, те, що отут, на цьому місці, скоро буде Макдональдс. Так, саме Макдональдс. Мережевий ресторан швидкого харчування Макдональдс в Буковелі. Можливо, це не буде цього сезону, тому що, напевно, не встигнуть, бо той Макдональдс, що в місті Яремче, вони готували десь понад рік часу, але там вже якась будівля була, а тут ще немає ніц. Але, ну, кажу, важко повірити в це, но Чекаємо, що буде. Тому що, ну, от для оцих всіх діточок, які сюди приїжджають, наявність Макдональдса — це буде щось екстраординарне. Я пам'ятаю, як ще в 90-х я вперше поїхав в Київ, то для нас взагалі одна з основних, в принципі, місій, яку би ми мали виконати в Києві, це сходити в Макдональдс. І це було щось з чимось. Тому що які лаври, які церкви, якщо можна сходити і попробувати гамбургер і чізбургер. Тому я думаю, що зараз це вже не так у дітей, але тим не менше це буде дуже і дуже популярна опція на перекус в Буковелі. Тому отаке, чекаємо, як тільки в мене буде ще якась інформація, я обов'язково вам скажу. Ну а зараз така невеличка панорамка, що в нас є на нижній станції підйомника 14, тому що от саме тут він і буде. Ну і по суті, сама остання новина, яка є, це то, що до Нового року планують запустити повністю оцей комплекс Glacier. І 31 грудня, 1 січня має бути велике відкриття з зірками. І якщо зайти на різні сайти, інстаграм-сторінки готелів Буковелю, то видно, що до Нового року багато хто вже придумав якісь програми, поназапрошували зірок, можна подивитися середню вартість проживання. Якщо вам це цікаво, то кажу, просто заходите і вводите в інстаграмі Буковель, і вам видає багато-багато різних сторінок. Зараз майже всі піарять саме цю атракцію. От. І Glacier один з них. Це, напевно, один такий з найбільших, найсучасніших комплексів, які зараз є, але окрім них ще там будуються вельми, за тим будуються шале. Курорт розвивається просто мега-мега сильно. От. Це в нас є таке. Ну і, напевно, на сьогодні поки що це є в нас вся інформація, яку Я можу вам сказати. Поки що хочу поділитися з вами такими приємними, теплими ще листопадовими днями. І сподіваюся, що вони ще трошки протримаються, хоча б тиждень. І по прогнозу погоди десь так воно і є. І якщо ви подивилися, вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже вдячний вам за це. І, звісно, що сподіваюся, що таких відео про Шо по Буковелю буде більше. І грибна тематика поки що невідомо. Я вже десь 3 рази ходив в сторону лісів, пробував щось знайти, в мене не виходило. І не факт, що це буде через тиждень. Але спроби в мене, звісно, будуть. І хочу попросити вас задонатити по QR-коду, що ви зараз бачите, або в описі під відео є посилання на карту. Це збір для Збройних сил та 80-ї ОДШБ, де я долучаюся як до ініціатив брутального футболу, так і власні такі речі я підтримую, коли бачу якісь нагальні збори. І я щиро вдячний вам за те, що ви робите це. Так само і моя неймовірна вдячність вам за те, що ви долучаєтеся до збору моєї подруги, її родини на допомогу їй в лікуванні та реабілітації від лейкозу. І це, кажу, це неймовірно мене мотивує далі і далі знімати відео, тому що мене тішить моя аудиторія. І я щиро, щиро вдячний вам за це. Я би хотів вам сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!